В Івано-Франківську цьогоріч зацвіте 39 тисяч нарцисів та тюльпанів. Про це повідомив керівник «Зеленого господарства» Василь Федів. У перші весняні дні працівники підприємства розпочали прибирання міста, взялися вивозити минулорічне опале листя зі скверів та формують крони дерев. Особлива увага до центральної частини обласного центру. Тут планують впорядкувати клумби та підвісні вазони. Також кілька тисяч тюльпанів висадили ще восени минулого року, але самі ж комунальники вже встигли їх понищити.
Також восени 2011 року ми ще досадили 6,6 тисяч штук нарцисів на пішохідній алеї по вулиці Незалежності. Постійно сніг кидається на ці, а сніг то є з піском, і то воно все нищиться. Ну, просьба, щоб не кидали на ті навколо дерев, де ростуть цей, а кидали той сніг, складали на купи.
Щодо суттєвішого озеленення, то в цьому році комунальники мають намір висадити у місті лише 50 нових дерев та 100 кущів. Більше замовлень, пояснюють комунальники, від влади не надходило. Натомість чиновники у мерії закликали зелене господарство бути ініціативнішими та розробити багаторічну програму висадки насаджень в Івано-Франківську.
Якщо ви подасте якусь своє бачення, свою ідею, ідеологію, я думаю, що люди підтримають. Тому що квіти, ніхто ще не відмовлявся від озеленення в місті. І ті роки ви нормально працювали, і я думаю, що цього року ви нормально попрацюєте. Але враховуючи те, що йде 350-річчя міста Івано-Франківська, тому я пропоную мали би сісти, і в тому числі архітектура, і запросити спеціалістів відповідних, у нас в парку є відповідні спеціалісти, і подумати, як зробити якесь це озеленення мінімальним коштом, максимум зробити.
Також влада має намір наступного тижня провести зустріч із власниками фірм, які розташовані в центральній частині міста. Вони звернуться до бізнесменів з проханням також внести свій вклад в озеленення міста.